Ісусу Христу, дорогі браття і сестри, продовжуємо наші розваження в часі Великого посту з розділу «Духовний скальпель». І сьогодні ми далі продовжуємо розвивати тему гріх. Після того, як ми з вами обговорили, які можуть бути види гріхів, сьогодні ми будемо говорити про те, що наступає вже після гріха. А після гріха наступає, як звичайно, покарання за зло, яке ми вчинили перед Богом. Ці покарання Божі, вони можуть бути трьох видів, а саме, перше – це є втрата освячуючої ласки, друге – це є вічна кара, тобто кара пекла, і третє – це є дочасна кара або якесь тимчасове покарання, яке Бог посилає на нас ще в тому житті або вже в чистилищі. Перша кара, яка наступає зразу по грісі, це є втрата освячуючої ласки, або, як кажуть богослови, що це настає смерть душі. Людська душа, яка зробила гріх, вона виглядає мертвою перед Богом. Це означає, що вона перейшла з статусу дитини Божої в статус ворога Божого, або вона стала дезертиром від Бога і перебігла в табір диявола. Коли священик хрестить дитину, при чині хрещення він говорить такі слова: «Облекається раб Божий в ризу правди», і людина отримує на свою душу ласку Божу, яка є образом одягу. Ми називаємо цю ризу ризою неоскверненою. І ось коли людина робить гріх, що відбувається? Відбувається те, що вона розриває на собі цю ризу, і вона стає покритою плямами і ранами гріха. І цю надприродну красу, яку мала людина в своїй душі, вона тратить, вона стає огидною в очах Божих. Святий Дух покидає її, і вона стає немилою Богові. В Старому Завіті є дуже гарний приклад, як слуга пророка Єлисея Гієзій обманув одного сирійця Наамана, і після того, як він зробив цей обман, цей гріх, він покрився повністю проказою. Ось це образно показує, що відбувається з душею після того, як вона робить гріх. Вона стає подібною до цього слуги, прокаженою, тобто немилою і неприємною Богові. І ось коли людина втратила ласку Божу, вона стає дуже холодною, холодною в любові до Бога і до ближнього. Це таке, якби наступила зима, яка своїм морозом, своїм холодом сковує все, покриває все кригою і нічого не може дати життя. Так само людська душа, вона стає холодною в любові до Бога і в любові до ближнього. Їй дуже тяжко народити в своїх чинах якісь добрі справи в одній любові або в другій.
Після кожного гріха внутрішні духовні сили, а саме розум і воля, вони втрачають свою потужність, вони втрачають свою енергію. Розум вже не так добре бачить, де добро, де зло. Воля, вона стає більше похильнішою до добра, схильнішою до добра. І це якби притемнює, прислаблює наші душевні сили, і ціла людська душа через кожний гріх послаблюється. Ще одна біда, яку приносить гріх в людську душу, а саме те, що всі заслуги, які назбирала людина до того, вони стають перед Богом мертвими, вони вже не рахуються. Це означає, всі мої попередні молитви, мої добрі вчинки, моя милостиня, мій піст, який я робив, якщо зараз моя душа знаходиться в стані тяжкого гріха, вони вже не рахуються, аж поки я не віднайду ласку Божу, і тоді ці добрі справи можуть ожити. До того часу вони не мають вже ніякої вартості для Бога. І так само всі добрі справи, вчинені в тяжкому гріху, вони так само не мають вартості для Бога. Вони тільки можуть привести мене до покаяння. Вони тільки можуть випросити в Бога діючу ласку, щоб допоміг мені збудити досконалий жаль за гріхи, піти до сповіді і стати на дорогу поправи. А всі мої добрі справи, молитви, милостині, зроблені в тяжкому гріху, вони нічого не рахуються, тільки допомагають мені до покаяння. І тому ми, священники, так часто просимо людей, як важливо, щоб наша душа знаходилася в стані ласки Божої, щоб все, що ми робимо, всі наші молитви, вони мали надприродну заслугу, тобто заслугу для Царства Божого. Бо багато людей проводить своє життя в тяжких гріхах і ніби робить багато справ, але чи вони є заслуговуючими для Царства Божого, мало хто себе про це питає. А щоб вони були заслуговуючі, це означає, що на моїй душі не повинно бути тяжких гріхів. Також особливіший момент – це є момент хвилини смерті, коли людська душа знаходиться в останній годині свого життя. Дуже важливо, щоб вона також була в ласці Божій, щоб вона була одягнена у цю ризу неосквернену. Тоді мої заслуги, які я робив протягом цілого мого життя, вони оживуть і вони будуть моїми свідками на страшному суді Божому. Якщо, не дай Бог, цього не буде, вони можуть просто нам не рахуватися. І це стає тоді дуже-дуже сумно. Ще одна страшна біда, яку потягує гріх на себе, а саме це те, що диявол має більший доступ до тої душі, яка грішить, тому що Святий Дух покидає нашу душу, і людина не отримує помочі згори. І диявол знає про це, і він тоді починає сильніше спокушувати нас, він має більший вплив на нашу душу.
Це з одної сторони, а з іншої сторони, що і людська воля, вона якби віддалилася від Бога і віддалася на службу дияволу, значить вона стала більше податливішою до злого, і диявол це теж відчуває, і він починає сильніше і сильніше панувати над людською душею. Тому як важливо, щоб ми старалися в своєму житті бути присутнім в ласці Божій, щоб на нашій душі не висіли тяжкі гріхи, які проганяють Святого Духа з неї, а щоб Святий Дух там мешкав і зробив нас святинею Бога живого.